Зброю масового ураження у твердій палітурці намагалися завести з Росії до України. На кордоні зупинили цілу фуру з літературою. Поруч із дитячими казками – класика сучасної російської пропаганди. Незвичайні назви одразу кинулися в око митникам.
Трагедия Украины, концлагерь вместо рая, Украина, экономика смуты или деньги на крови, Novorossiya не сдается, когда НАТО будет бомбить Россию.
31 сумнівний літературний твір направили на експертизу. Водій молдаванин запевняє, він про сепаратистські книжки ні сном, ні духом.
Поверьте мне, чтобы читать 2700 наименований книг, сколько мне лет надо? Это не кушать, не кормить семью. Я водитель, я принимаю место и принимаю груз. Груз у меня под пломбой, все как положено, я приехал, все как положено. От меня что требуется?
Везли фоліанти транзитом до Молдови, але кишинівська компанія, до якої мав приїхати товар, від дорогої макулатури відхрестилася.
Від цієї фірми був надійшов лист, в якому написано, що вони займаються розповсюдженням дитячої літератури і що, напевно, було якась логістична, як вони написали, помилка, що вони цих книг не замовляли, але в інвойсі вони присутні.
Гримуча суміш із гучних назв, яскравих обкладинок, провокативного жаргону і відвертої брехні – не просто література, впевнені фахівці.
Ці книги, вони несуть дезінформацію. Це, скажімо так, зброя інформаційної війни. І якщо людина навіть не буде її читати, тільки по самих назвах, по таких кольорових дорогих обкладинках це йде пропаганда.
А здесь же вкладывается уже в подсознание новое, так сказать, неоформленное объединение территориальное Novorossiya, фантасты Новороссии. И оно сразу же цепляет. Мы всегда доверяли печатному слову. Для нас слово «газета», «журнал» – это было как нечто святое. Если оно написано пером, то не вырубишь топором. Если оно написано, значит, это правда.
Науковці і письменники тільки дивуються, як їхні російські колеги встигли всього за рік наваяти кілька десятків шедеврів.
Такой писатель тут за неделю напишет, ну, все, что хочешь.
А ще автори не можуть не позаздрити дорогій поліграфії та тільки здогадуються, які фантастичні кошти витрачають на видавництво такої макулатури.
Надзвичайно дорого, бо це навіть по наших чернігівських мірках зовсім не дешево. А що вже казати про поліграфію, коли подивіться, блискучі обкладинки, білий папір, суперобкладинки. Це має бути державна підтримка. І те, що воно видається, і те, що воно підтримується, і те, що воно розповсюджується, тому що за цим стоїть державна якась махіна, механізм.
Тож врешті у сучасній гібридній війні така творчість не менш небезпечна, ніж російські так звані гуманітарні конвої.
Необхідно на цю літературу дивитися так, як на російських агресорів, які зараз з автоматами, з градами і так далі воюють проти нас. Інакше буде більше крові. Це гірше, ніж снаряди, тому що для того, щоб людина стріляла, вона повинна в чомусь бути переконана, мати якісь знання, якісь переконання.